Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході. Гуманітарний конвой рухається до Луганська, а твіттер Медведєва хакнули невідомі. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, розпочнемо із подій на сході України. Прес-центр АТО на своїй сторінці в Фейсбук повідомляє, українські десантники у взаємодії з піхотинцями продовжують виконання бойових завдань в районі населених пунктів Новосвітлівка, Хрящувате щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. Вогню з мінометів та граду було обстріляно позиції АТО неподалік населеного пункту Новоганнівка. Також під обстріл, під обстріл потрапили підрозділи піхотинців, які висунулись та почали закріплятися у, у заданому районі. З боку Російської Федерації позиції наших військ обстрілювались теж два рази. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», також пише про те, що відбувається нині на сході України. Після успішних дій сил АТО, пише Дмитро Тимчук, протягом останніх двох днів терористи проводять перегрупування своїх сил і роблять спроби перехопити ініціативу, проводячи запеклі контратаки одразу по декільком напрямкам. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», найскладніша ситуація фіксується в районі населених пунктів Іловайськ, Горлівка, Донецьк, Красний Луч. У районі населеного пункту Сніжне терористи продовжують концентрацію своїх сил, перекидаючи значну кількість живої сили та озброєнь. Сили АТО продовжують проводити активні дії з блокування Луганська, зокрема й до виконання завдань в районі населених пунктів Хрящувате і Новосвітлівка, через які проходить траса М нуль чотири, що з'єднує Луганськ з іншою частиною території, контрольованою Луганською Народною Республікою, а також прикордонним пунктом пропуску Ізварине на кордоні з Росією. Зорян Шкіряк – це радник міністра внутрішніх справ, який нині перебуває у зоні проведення антитерористичної операції, опублікував на своїй сторінці у Фейсбук світлини, на якому, на, на яких зображені бронемашини, які зроблені на базі КАМАЗу. На Східному фронті, пише Зорян Шкіряк, ноу-хау від луганських правоохоронців. Виготовили власноруч бронемашина на базі КАМАЗу. Дуже ефективна для роботи з терористами у відкритому бою. Наразі в Луганській області таких дві. Вони тут в зоні АТО будуть виконувати бойові задачі і допомагати нашим спецпідрозділам протистояти російським бойовикам та диверсантам, написав Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбуці. Радник, радник міністра оборони Олександр Данилюк, який також знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, написав про те, що загинув його друг Вадим Левковський, був взятий в полон і розстріляний терористами Вадим був офіцером Тризубу. Мої співчуття рідним і організації, написав Олександр Данилюк. Ілля Новіков, адвокат, пише про те, що насправді ніхто не збирається міняти українську льотчицю на Андрія Стеніна. Така інформація з'явилася в соціальних мережах. Андрій Стенін – це російський журналіст, який зник на сході України, фотокореспондент агентства «Росія сьогодні». Саме він був присутній при допитах і вбивствах у Шахтарську, зник п'ятого серпня на сході України. А Надія Савченко – це українська льотчиця, яка потрапила в полон до бойовиків у червні. Потім вона була доправлена до Росії, зараз перебуває у СІЗО у Воронежі. Їй інкримінують співучасть у вбивстві російських тележурналістів, які знаходилися біля Луганська, біля Щастя населеного пункту. І їй загрожує двадцять п'ять років ув'язнення в російській в'язниці. І от, власне, адвокат пише, що всі матеріали, розшифровки і заяви не свідчать про те, що мова йде зараз про можливий обмін Надії Савченко на Андрія Стеніна. Так вот, мы ничего такого не просим, пише адвокат. Марк Фейгин сейчас в отъезде. Николай Полозов просил меня написать это за нас всех, поскольку я последний раз вчера был у Надежды в СИЗО. Мы с ней это обсуждали. Переговоры об обмене должны начинаться с подачи официальных властей, даже если идут на, по неофициальным каналам. Если российские власти попросят нас передать украинским предложение по обмену Савченко, мы это сделаем. Але, як пише адвокат Ілля Новіков, поки що таких пропозицій не було. Маргарита Симонян, це головний редактор каналу Russia Today, пише про санкції Заходу і Росії. Я уверена, что еще месяцы назад был шанс нам всем как-то договориться, но своими санкциями вы лишаете и нас, и вас даже теоретической такой возможности. Вы, вы, вы включили у нас зачем-то режим «русские не сдаются». История, историю почитали бы, что ли, пише Маргарита Симонян. Мы-то любим вас, мається на увазі Захід. Хоть нам это не всегда приятно осознавать. Вашу музыку и кино, айфоны и твиттеры, ваши пляжи и горы, машины и босоножки, пармезаны и арнелаи. Но мы очень любим, сильно не любим, когда нами командуют, или даже просто давят, или даже всего лишь читают лекции. Своя гордость, ничего уж тут не попишешь. Кто-нибудь из экспертов про эту гордость вас предупреждал, питає Маргарита Симонян. Артемій Троїцький, музичний критик, відреагував на цей пост Маргарити Симонян і написав на «Эхо Москвы». Работница пропаганды Маргарита Симонян включила режим народной наивности, как бы незнание реального положения дел. Западные страны ввели санкции против отдельных российских топ-чиновников и олигархов.
Заемщиков и оружейных компаний намеренно таким образом, чтобы от них никак не пострадала основная масса невинного российского населения. Вот население и поплевывает на смешные санкции, а единственный вид санкций, до которых людям действительно есть дело, тот самый злорадно склоняемый Симонян пармезан, вел не Дикий Запад, а лично гражданин Путин. Хорошо инструктированная Маргарита в своем чересчур эмоциональном тексте невольно сдала хитроватый расчет высокого начальства на выключенный мозг нации, нехватку и подорожание продуктов представить как очередную подлянку врагов с целью дальнейшей подготовки ненависти, а заодно и маскировки экономического пролета. Это и в самом деле намного реалистичнее, чем надеяться на бунты французских фермеров или ссору между Финляндией, Литвой и Евросоюзом, вважає Артемій Троїцький. Політик е, Володимир Мілов на «Эхо Москвы» також пише про санкції Заходу проти Росії і Росії проти Заходу. Вы, кстати говоря, товарищи неосовки, когда-то там подхихикиваете над богемой по поводу того, как она завыла от перспективы потерять доступ к пармезану и фуагра, вы не забывайте одну простую историю. Когда вас, совков, в конце восьмидесятых сметали с лица земли, то делала это не утонченная интеллигенция, которая была озабочена вопросами сталинских репрессий, вторжения в Чехословакию и Афганистан, а делал это вполне себе обычный русский народ, которому не хватало колбасы. Причем еще вчера этот народ был в едином порыве за вас и гневно осуждал американский империализм и израильскую военщину. А когда ему колбасы стало совсем не хватать, пошел и поддержал тех, кто хочет сделать как на Западе. Потому что по всем агентурным данным на Западе, в отличие от нас, с колбасой все было окей. І, як пише Володимир Мілов, треба Путіну і боятися цих голодних бунтів у Росії, аби уникнути долі Радянського Союзу. Ну і про гуманітарний конвой, який позавчора вийшов е, з одного із російських міст і скерований був на схід України. З'являється суперечлива інформація, де зараз знаходяться двісті вісімдесят фур, камазів, які відправила російська влада до, на схід України. З'явилася сьогодні вранці інформація, що ці камази переночували у Воронежі і зараз е, скеровані до Луганської області, до кордону українського, України та Росії. Насправді, де знаходиться цей гуманітарний конвой, ніхто не може точно сказати. Сергій Лещенко на «Українській правді» пише про те, що насправді історія з гуманітарним конвоєм Росії поставила багатьох українців у стан здивування, обурення, страху. Безліч суперечливої інформації. На мою думку, гуманітарний конвой – це все-таки елемент не справжньої, а піар війни. І спонукали Путіна до цього не картинки з передової, а черги вдячних українців за ковбасою після звільнення Слов'янську. Путін зрозумів, що брехливими історіями про розіп'ятих хлопчиків місцеве населення довго не прогодуєш.
Ось що кажуть мої джерела на Банковій, пише Сергій Лещенко. Перше, для Путіна гуманітарний конвой – це піар-проект для внутрішнього російського споживання, також націлений на лояльних прихильників Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки. Друге, Україна буде готова пропустити конвой в рамках неформального діалогу з Путіним. Для гіпотетичного примирення потрібен формат невзаємного знищення поступок, який би дозволяв сторонам зберігати обличчя. Третє. Історія з конвоєм для Путіна також до певної міри і провокація. Він був би радий, якби білі автомобілі обстріляли, щоб показати нецивілізованому світу поведінку українських військових. Е, і, власне, з'явилася щойно інформація, що український уряд надіслав на схід України вісімсот тонн гуманітарного вантажу. сімдесят п'ять вантажівок така гуманітарна колона з Києва вирушила. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук уповноважений президента з врегулювання конфлікту на сході України Ірина Геращенко. Дніпропетров... З Дніпропетровська і Харкова також вирушили ці вантажівки. Вже увечері перші машини будуть на кордоні Луганської області. Це, цей вантаж передадуть міжнародній місії для доставки тим українцям, що опинилися заручниками бандитів у Луганську. Вчора додатково уряд виділив десять мільйонів гривень для допомоги громадянам в зоні АТО. Є С виділив на ці цілі два з половиною мільйона євро. Головна проблема – безпечна доставка вантажу в Луганськ. Його нормальний прохід по території контрольований бойовиками. У Києві колону інспектував і проводжав міністр інфраструктури Максим Бурбак, написала Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. І вчора стало відомо про те, що новим предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату став Онуфрій. Речник Київської патріархії Євстратій Зоря написав про нового предстоятеля в своєму блозі на «Українській правді». На чолі У П Ц М П стає людина, для якої розпад С Р С Р найгірша катастрофа. Україна ж географічна територія, а не батьківщина. В умовах неоголошеної війни Кремля проти України шлях Путіна для У П Ц М П – шлях протиставлення себе суспільному настрою, перетворення на фортецю в облозі. Проголосувавши за Онуфрія, єпископи обрали для своєї церкви нову публічну ідентичність. На рівні керівництва це вже не буде Українська православна церква, хоча й Московського патріархату, як було за митрополита Володимира. Відтепер це Московський патріархат в Україні. Церковно-гуманітарний конвой Кремля, написав Євстратій Зоря на в своєму блозі на «Українській правді». Ну і вранці сьогодні е, хакери зламали твіттер Дмитра Медведєва, російського прем'єра. З'явилося дуже багато дивних повідомлень в твіттер-аккаунті Дмитра Медведєва. Зокрема, процитую Яскравіші моменти цих твітів. Российские граждане не должны страдать из-за проблем в восприятии здравого смысла у верховного руководства страны. Ухожу в отставку. Стыдно за действия правительства. Простите. Российские граждане не должны страдать из-за проблем в восприятии здравого смысла у верховного руководства страны. Потім, звичайно, ці твіти дуже швидко позабирали з, власне, з твіттер-аккаунта. Це, бачите, ми встигли заскріншотити ці твіти. І що пишуть користувачі Твіттера? Владислав написав: «Во всем мире со взломанных аккаунтов политиков начинают писать бред. И только в России правду, которую все, все давно так ждали». Оксана Коваленко пише: «Со взломанным твиттером вы мне нравились більше, Дмитро Медведєв». Марат Гельман пише: «А я вот не верю, что Медведева взломали. А вот Путин не настоящий, подменили». Даша Полегаева пише: Очеви-, очевидно же, что если бы Медведев захотел уволиться, он бы сделал это через Инстаграм. Ну, як відомо, що Дмитро Медведєв дуже часто користується айфоном і розміщує свої фотографії в, в Інстаграм. Олег Козарев пише: «Будьте добры, мне Медведева от четырнадцатого августа, пожалуйста. Увы, они закончились. Есть только Медведев от тринадцатого августа. Не, такие не нужны». Алексей Нарышкин. Медведеву стало стыдно, и он удалил все свои твиты. Петро Нек. Твиттер был взломан, сообщение не соответствует воображаемой действительности. Мы работаем над проблемой. Ось так користувачі Твіттера коментують хакнутий твіт, твіттер-аккаунт Дмитра Медведєва. Така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.